Споживчі ціни в серпні знизились вдвічі. Буряк, моркву, цибулю, картоплю, помідори, огірки та перець можна купити за помірними цінами. Продавці пояснюють, таке зниження обумовлене сезонністю і хорошою врожайністю на Хмельниччині.
В цьому році ціни більш-менш помірні. В тому році всі продукти були дорожчі, а в цьому році недорога продукція.
Майже завершився сезон огірків, перцю та помідор, тому вже з вересня ціни поступово зростатимуть, а поки цінник за кілограм радує покупців.
Я дивлюся, ціна вже менша яйця.
А чи багато купуєте взагалі продуктів?
Ну, то нас двоє, ми разом живемо. Двоє то як. У нас трохи є ще дача, то ми вирощуємо.
Подешевіло так, що все, все, все даром, людей дуже багато.
А скажіть, будь ласка, як ви ставитесь до таких цін? Чи будете брати, по скільки берете?
Скільки взяв, з'їв, взяв, з'їв, ти собі богорай, на що набирати?
Думаєте, будуть підніматись ціни, чи все-таки?
Ні, ще будуть падати, а зимою будуть підніматися.
Овочі, м'ясо. Ну що таке? Що потрібно в кухні? По кілограму у мене сім'я невелика.
Нині господині консервують помідори. Вибір на прилавках достатній.
А помідори є волове серце, є мікадо, є чорний принц, є сорт хурма, є чері помідора. І чері є двох сортів, і жовтенька, і червоненька.
Навесні цибуля та морква коштували сімдесят гривень за кілограм. Нині їх можна купити від вісімнадцяти гривень. Буряк теж радує покупців – від п'ятнадцяти до вісімнадцяти гривень. Картоплею можна запастись на зимовий період. Кілограм коштуватиме від восьми гривень. Продавці наголошують, що таке зниження цін буде ще до кінця осені, а от взимку ціни зростуть втричі. Катерина Лучко, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».